десятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року після вигнання нацистських окупантів з Криму очільник ен ка ве ес Лаврентій Берія доповідає генеральному секретарю Йосипу Сталіну про те, що з тисяча дев'ятсот сорок першого року начебто близько двадцяти тисяч кримських татар дезертирували з лав радянської армії, а більша частина населення півострова активно співпрацювала з німецькими окупантами. В той самий час, згідно національного руху кримських татар, в лавах радянської армії у Другій світовій воювало більше ста тисяч кримських татар. Біля сімнадцяти тисяч були партизанами, і більше семи тисяч кримців працювали в підпіллі проти фашистських загарбників. У своєму листі Берія пише про небажаність подальшого проживання кримських татар на прикордонній околиці Радянського Союзу та пропонує депортувати усіх кримців до Узбекистану. Наступного дня, одинадцятого травня, Сталін ухвалює постанову Державного комітету оборони номер п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять про кримських татар, в якій звинуватив кримських татар у державній зраді, колабораціонізмі та дезертирстві. Сталін постановив виселити кримськотатарський народ до Узбекистану. Вранці вісімнадцятого травня тридцять дві тисячі солдат ен ка ве ес розпочали операцію з депортації кримських татар. Лише за один день виселили дев'яносто тисяч людей. На збори кримськотатарським родинам давали декілька хвилин. Всього, за даними ен ка ве ес, було депортовано щонайменше сто вісімдесят тисяч людей. За даними ж перепису, проведеного Національним рухом кримських татар, чотириста двадцять три тисячі сто кримських татар були вигнані з рідної землі. Регіонами вигнання стали Казахська Радянська Республіка, Марійська Автономна Республіка, а також Горьковська, Кемеровська, Молотовська, Свердловська, Ярославська та Івановська області Росії. Більшу частину, понад дві третини депортованих кримських татар спрямували в Узбецьку ер ес ер. За офіційними радянськими даними, під час депортації в дорозі загинули сім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять кримських татар, більшість з яких діти та літні люди. Звісно, ці цифри довіри не викликають. Померлих навіть не давали поховати, тіла залишали поряд із залізничним полотном. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримськотатарського народу. За перші три роки від голоду, виснаження і хвороб померли за різними оцінками від двадцяти до сорока шести відсотків всіх депортованих. Серед померлих за перший рік майже половина – діти до шістнадцяти років.
дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Державний комітет оборони С Р С Р затвердив постанову про переселення колгоспників у райони Криму. Так розпочалась радянська колонізація півострову. Лише в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році до Криму переселили п'ятдесят одну тисячу людей, зокрема з Краснодарського краю, Тамбовської, Ростовської, Курської областей та інших регіонів Росії. дев'ять тисяч людей переселили з Української Р С Р. Для переселенців радянський режим створив окремі умови. Їх, на відміну від кримських татар, яких депортували у товарних вагонах, перевозили у вагонах для людей, надавали пільги, а колгоспи звільняли від оподаткування. Майном депортованих кримських татар розпоряджалися державні органи, які вилучили двадцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят один будинок, п'ятнадцять тисяч дворових забудов, вісімнадцять тисяч сімсот тридцять шість земельних наділів, майже сто тисяч голів свійської тварини, двадцять п'ять мільйонів книг. Радянський режим почав знищувати кримськотатарські пам'ятники, рукописи та книжки кримськотатарською. Мечеті в кримських містах та селах закривались, натомість у них відкривали кінотеатри, крамниці та клуби. Але цього було недостатньо. Радянська влада прагнула знищити бодай якусь пам'ять про кримських татар на півострові. Впродовж тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок восьмого років понад вісімдесят відсотків кримських топонімів замінили на радянські назви. Більшість міст, сіл, гір і річок, які мали кримськотатарські, грецькі чи німецькі назви, отримали нові російські імена. Серед винятків Саки, Бахчисарай, Судак, Ішунь та Джанкой. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році радянська влада прийняла указ о громадянах татарської національності, які проживали в Криму, який знімав з кримських татар обвинувачення в державній зраді, а їхні права прирівняв до прав інших громадян С Р С Р. Але насправді кримським татарам не дозволяли повернутися на батьківщину. Місцева влада в Криму не прописувала кримських татар без спецдозволу. Через це вони не могли працевлаштуватись та придбати нерухомість. Куплені будинки зносили бульдозерами, а кримських татар силоміць депортували за межі півострову. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Верховна Рада С Р С Р ухвалила декларацію про визнання незаконним та злочинним репресивних актів проти народів, підданих примусовому переселенню і забезпечення їх прав. Депортацію кримських татар засудили і назвали варварською акцією сталінського режиму. Але можливість для масового повернення до батьківщини для кримських татар з'явилася тільки після розпаду С Р С Р. Люди почали відбудовувати своє життя на рідній землі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада України визнала депортацію кримськотатарського народу тисяча дев'ятсот сорок четвертого року геноцидом. За ухвалення рішення проголосували двісті сорок п'ять народних депутатів. вісімнадцяте травня призначили Днем пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.
І я ставлю на голосування проект Постанови про визнання геноциду кримськотатарського народу номер двадцять чотири дев'яносто три за основу і в цілому. двісті сорок п'ять – за. Рішення прийнято.